Всім добрий ранок чи доброго дня. Сьогодні користуюся таким, як я вже вчора говорив, присадками, вітамінами для автомобіля Volvo V40 97 року, 1,8 бензин. Вже приготував собі тут, що незручно самому. Зараз виливаємо пістолет на 60 літрів. Як я вже говорив, що це допомагає прочистити систему і обороти тоді двигуна не плавають. Ось я вже додав пістолет і на 60 літрів. Всім гарного дня. Сьогодні ще буде відео або завтра на автомобілі DAF XG. Всім гарного та мирного дня.